Добрий день. Сьогоднішня презентація – це імплементація map та fmap на мові програмування Prolog. Підготував Самелюк Тимофій. Список тем – це критика існуючих матеріалів з цього приводу, що таке map і fmap, відмінності між map і fmap, імплементація map і fmap на Haskell та імперативній мові, імплементація в Prolog, застосування в Prolog, розуміння реалізації та теоретичне обговорення fmap, так як саме функція fmap на Prolog потребує додаткових фраз. Далі буде спроба зазирнути в майбутнє, список матеріалів та питання. З приводу існуючих матеріалів, їх небагато. Є одне відео від пана Ющенка, в якому досить коротко повідомляється про що таке map, що таке fmap, і їх базовий вигляд як формул, в якому інформації, ну, надзвичайно мало. Та є відео москальською мовою, яке було зроблене давно та показує лише імплементацію map без гарного пояснення того, чому воно так і яким чином воно так утворюється. Отже, більш поглиблено. Що таке map і fmap? Функція map є каменем основи функціонального програмування, яка дозволяє трансформувати список або іншу структуру даних шляхом застосування функції до кожного елементу списку. Маючи функцію f та список a1, a2, an, map застосовує f до кожного елементу, що призводить до нового списку fa1, fa2 і так далі до fan. Широко використовується для завдань трансформації даних, таких як конвертація значень, фільтрація інформації або застосування операцій до колекції об'єктів. Map специфічна саме для списків у більшості контекстів, а fmap, в свою чергу, розширює це поняття на будь-яку функцію або будь-який функтор. Fmap застосовує функцію до кожного значення, обгорнутого в контекст або функтор, такий як список, maybe, either або будь-яка структура, яка дотримується властивостей функтора. Загальна форма. Для функтора f, що містить значення типу A та функцію g з A в B, fmap застосовує g для трансформації FA в FB. Map, умова, де визначена map, вона часто має типову сигнатуру, специфічну для списків. А fmap проявляє поліморфізм, працюючи над різноманітними інстанціями. Map зазвичай використовується у простих завданнях трансформації даних, коли структура, над якою проводиться операція, є списком або масивом. Fmap використовується в більш абстрактних сценаріях, особливо коли потрібно виконати операції над складними або вкладними структурами даних без явного розгортання або обробки контексту структури.
Концепція map пов'язана з практичним завданням ітерації над списками та застосування функцій до кожного елемента, що є загальною необхідністю у багатьох програмних завданнях. Fmap розширює ідею мапінгу на ширший діапазон і базується на концепції функторів, які є відображенням між категоріями, що зберігають структуру категоріальних операцій. Ось імплементація map на Haskell та імперативній мові. Як імперативну мову я вибрав Python, який хоч і може бути використовувати функціональність функціональної мови, проте в основі є імперативною мовою. На Haskell сама map досить проста і є вбудованою функцією. Проте ось власна реалізація коду map, як воно працює внутрішньо. На Python, в свою чергу, функція дещо громісткіша і працює трохи незрозуміло та потребує трохи більшого розбору і труднощів в створенні. Через що в Python це зазвичай використовуються інші бібліотеки або вже вбудовані функції, або інтеграції з інших мов. Ось імплементація map Prolog. Імплементація map Prolog є відмінним прикладом того, як концепції функціонального програмування можуть бути застосовані в рамках логічного. Суть map полягає в застосуванні функції до кожного елемента і в списку, трансформуючи кожен елемент відповідно до логіки функції. У Prolog реалізований цей патерн за допомогою рекурсії та динамічного виклику предиката. Ось код для map. Спочатку ми маємо базовий випадок map, який при отриманні пустого списку він дає у відповідь пустий список. І далі рекурсивний випадок для всіх інших варіантів, коли ми на початку отримуємо голову та хвіст, функцію та в кінці повертаємо результат. Ми конструюємо динамічно виклик цілі або предиката, застосовуємо функцію через call g, тобто g дорівнює дві крапки fhhr створює функцію f для значення h і перетворює його в hr. Потім ми застосовуємо саму функцію g таким чином, щоб вона виконувалась саме в нашому випадку. І потім ми рекурсивно робимо всю решту задачі для хвосту результату та хвосту початку. І таким чином отримуємо повний список.
Саме застосування з приводу плюсів та мінусів в визначеннях значень. Насправді це лише базовий варіант. Також можна робити випадок, коли плюсів для самого списку і мінусів для результату не потрібно, якщо ми хочемо мати оборотну функцію. От застосування map Prolog, і тут якраз пояснюється про оборотність. Тобто в нас є функція інкременту, найбазовіша, і ця функція є оборотною. Тому при застосуванні нормальним чином ми даємо map 1, 2, 3, 4, пишемо назву функції і потім result. Result ми отримуємо 2, 3, 4, 5. Але через те, що функція increment є оборотною, ми можемо легко отримати протилежний напрямок, тобто в результат закинути саму функцію. Тобто, як ми бачимо, map result increment 1, 2, 3, 4, результат ми отримуємо result 0, 1, 2, 3. Саме тому плюси та мінуси для обидвох списків не зовсім є правильними, хоча для стандартного випадку вони є цілком прийнятними та вірними. Ось де-факто більш детальний розбір реалізації map. За рахунок того, що ми не записуємо напряму функцію, а робимо динамічне створення через оператор Prolog дорівнює дві крапки, ми динамічно створюємо предикат або складний терм, і це дозволяє нам гнучко використовувати будь-яку функцію, а не створювати окремий map для кожної. У нашому контексті він створює ціль з назви функції та поточного елемента списку і повертає результат. І це, як я сказав, дозволяє застосовувати різні функції трансформації без жорсткого кодування назв предикатів. І потім виклик предиката call. Після конструювання цілі предикат call використовується для виклику динамічно сконструйованої цілі. Тобто ми створюємо з допомогою g дорівнює дві крапки функцію, і потім за допомогою call виконуємо його на весь код. Цей крок є критично важливим для застосування функції трансформації до кожного елемента списку. Він демонструє здатність прологу виконувати предикати, сконструйовані в реальному часі, потужну функцію, яка підтримує динамічні патерни програмування.
А тепер теоретичне обговорення fmap. Насправді, наша реалізація map в Prolog вже дозволяє виконувати її на будь-яку структуру через те, що Prolog має дуже абстрактне поняття змінних. Якщо ми візьмемо нашу імплементацію минулу на Haskell або на Python, вони є лише функцією map. І для того, щоб перетворити їх в fmap, нам потрібно докласти більших зусиль та для кожного окремого типу даних створювати окрему функцію повноцінно fmap, яка буде їх перетворювати. В той час Prolog може, наша імплементація map просто зміною самої функції, яку ми передаємо в динамічний предикат G, вже працювати з більш складними структурами, а не тільки списками та масивами. Можуть бути переходження по деревах, можуть бути переходження по інших структурах. Сама динамічна природа Prolog дозволяє маніпулювати термінами та застосовувати предикати до них, імітуючи ефект fmap. Практичний підхід до імітації fmap в Prolog може включати створення предикатів, які працюють над складними термінами або списками, застосовуючи заданий предикат до кожного елемента або до самого терміна, зберігаючи при цьому оригінальну структуру. І, на відміну від сильно типізованих функціональних мов, динамічна типізація Prolog означає, що ми не визначаємо типи або функтори явно. Абстракція fmap в Prolog більше стосується патерну операцій, ніж строгого дотримання типів. Список матеріалів. Ось кілька випадкових сайтів, які допомогли мені розібратись з функціональним в мапі в пролозі. Stack Overflow, декілька матеріалів про функтори та самі два відео з YouTube. Наскільки б вони не були малі, вони все-таки досить непогано допомогли мені розібратись з цією темою. Спроба зазирнути в майбутнє перед питаннями. Насправді, так як ця тема сама map існує досить давно, спроби зазирнути в майбутнє вже всі зроблені, і ми живемо в майбутньому. Проте саме отака от реалізація і динамічність пролога при використанні його в інших мовах, тобто якби ми в Haskell або в Python, або в C++, або в інших імперативних або функціональних мовах програмування могли напряму використовувати настільки гнучкий метод, як map Haskell, map Prolog, тоді ми могли б значно покращити якість інших програм, маючи багато можливих речей, які ми могли запозичити в пролозі для інших мов, що покращило б значно наші можливості програмування. З того, що було цікавим, саме найцікавіше — це наскільки можна абстрактно використати пролог для того, що map та fmap є по факту одною і тією ж функцією, з просто різними з різними аргументами. Що саме нового дізнався про саме оце динамічне створення предикату та функцію call, яка пов'язана з ним. І цим же була корисна робота над проектом. Джерел по темі було надто мало, щоб мати можливість якісно з нею розібратись, тому більшість було або випадкові питання на форумах, або розумні вгадування того, як це робиться. Це все. Якщо є якісь питання, то задавайте.